Доброго дня, дітки! Птахи бувають різними. Деякі з них нікуди не відлітають і зимують на батьківщині. А як ми називаємо таких пташок? Зимуючі птахи, вірно. А от інші пташки щороку здійснюють далеку та досить небезпечну мандрівку. Ви знаєте, що це за подорож? Восени птахи відлітають у вирій, у теплі краї, а навесні вони повертаються додому. Правильно, і називаємо таких пташок перелітні. Отже, пташечки приносять нам весну на крилах. Пташки нас радують. І я пропоную сьогодні намалювати пташечку на весняній гілочці. Для роботи нам знадобляться фарби гуаш, водичка в баночці, пензлики, олівець, ватна паличка та заздалегідь намальована гілочка на папері. Простим олівцем намалюємо пташку, яка сидить на весняній гілочці. Тулуб, голівка, хвостик, крильце, дзьобик. Розфарбуємо пташку коричневим кольором. Ось так. Тепер розфарбуємо крильця. Ось так. Та хвостик. Та голівку. Ось так. В цьому місці трошки світліший колір. Фарбою світло-зеленого кольору намалюємо маленькі бруньки на гілочках. Ось так. Ось такий малюнок пташка на весняній гілочці у мене вийшов. Малюйте свої роботи, любуйтеся природою і до побачення!